Чи важлива мова богослужіння? Як ви знаєте, мова у нашій країні постійно викликає дискусії. Час від часу мені пишуть в коментарях, що мова богослужіння має бути тільки церковнослов'янська, бо так було споконвіку. Інші кажуть, не має значення, головне, що Бог почув. А ще хтось переконує, ні, має бути тільки українська, бо це мова нашого народу. То як правильно? А, у давній Київській Русі богослужіння справді проводили церковнослов'янською. Але треба розуміти, що на той час ця мова не була аж такою чужою. Люди її розуміли, бо вона була близька до староруської. Хоча навіть тоді не всі однаково добре все сприймали. Церковнослов'янську створили ще у дев'ятому столітті Кирило і Мефодій, щоб перекласти писання і літургійні тексти для слов'ян, які до того не мали своєї писемності. До речі, це був революційний крок, адже на той час панувала думка, що Бога можна славити лише трьома священними мовами – грецькою, латинською та єврейською. Згодом саме церковнослов'янська мова стала основою богослужінь у Київській митрополії, тому що її розуміли. Потім минули століття. Після монгольської навали, польсько-литовської доби, а далі й московського впливу, церковнослов'янська мова збереглася, але дедалі більше віддалялася від живої народної мови. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях українські проповідники почали вводити елементи розмовної мови у проповіді та духовні пісні, щоб їх розуміли прості люди. Так з'явилися перші спроби так званого народного богослужіння. У дев'ятнадцятому столітті, коли в Україні прокинувся національний рух, з'явилися переклади Біблії українською. Потім перші богослужіння зрозумілою мовою. І, звичайно ж, це викликало суперечки. Одні вважали, що це просто святотатство – міняти священну мову. Інші казали, якщо народ не розуміє, то яке ж це служіння Богу, якщо навіть не знаєш, про що молишся. Цікаво, а яка ж думка Біблії щодо цього питання і чи є там взагалі щось на цю тему? Я не раз чув, що різні мови – це наслідок гріха, адже Бог розділив народи, які будували Вавилонську вежу, щоб покарати їх. Але, якщо вдуматися, Біблія дає трохи іншу картину. Бог розділив мови не просто, щоб покарати, а щоб зупинити зло. Люди тоді хотіли збудувати вежу до неба, зробити собі ім'я, забути про Бога. І саме розділення мов зупинило цей бунт. Тобто це був не просто наслідок гріха, а інструмент Божого впливу і його милості.
А далі ми бачимо ще цікавіший момент. У книзі Неємії описано, як юдеї повернулися до Єрусалиму після полону, і Неємія помітив: половина їхніх дітей розмовляли ашдодською мовою і не знали юдейської мови, а лише мови інших народів. І він розцінив це як проблему. Бо все ж мова – це не просто звуки, це пам'ять, віра, ідентичність. Якщо діти перестають розуміти мову писання, вони віддаляються від віри. І ось тут головне. Мова богослужіння має бути такою, щоб люди розуміли, що чують. Бо Бог не вимагає від нас якихось магічних звуків, які мають бути тільки конкретною мовою. Йому не потрібен набір священних слів, які ніхто не розуміє. Він хоче щирості. А щирість можлива лише тоді, коли ти розумієш, що говориш і чуєш. Апостол Павло колись написав: «В церкві волію п'ять слів сказати своїм розумом, щоб і інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою». Ось і відповідь. Якщо служіння українцям, воно має звучати українською. Якщо це церква в іншій країні, хай говорить мовою, яку там розуміють. Бо головне не сама мова, а щоб Слово Боже торкнулося серця. А Бог не обмежений мовами. Він розуміє і давню, і сучасну, і навіть ту, якою ми просто шепочемо і зітхаємо, коли дуже і дуже болить.